У громаді триває збиральна кампанія кукурудзи та незабаром аграрії розпочнуть цикл весняно-польових робіт. Як повідомила Марина Геремес, у останніх є можливість отримати насіння від продовольчої сільгоспкомпанії.
Продовольча та сільськогосподарська організація ФАО розпочала прийом заявок на отримання насіння ярих культур, таких як пшениця та ячмінь. Заявки можуть подати юридичні особи, такі як фермерські господарства та товариства з обмеженою відповідальністю, та фізичні особи-підприємці, які обробляють від 10 до 500 гектарів. Заявки подаються виключно через Державний аграрний реєстр до 10 березня.
Паралельно діє ще декілька програм, за якими можна отримати і мінеральні добрива, але аграрії Шосткинської громади не можуть скористатися нею, оскільки територія внесена до переліку територій імовірного проведення бойових дій. За словами Миколи Ноги, відділ агропромислового комплексу розглядає шляхи, як мешканцям Шосткинської громади надати можливість реалізувати городину на міському ринку.
Ми хочемо організувати, щоб наші жителі наших сільських територій мали можливість привозити свої сільськогосподарські продукти для реалізації на нашому базарі, щоб це покращили умови і обслуговування для цих громадян, щоб це було пристосовано до автобусних маршрутів і таке інше. Тобто цілий комплекс робіт, який, Маріна, вам треба очолювати.
У громаді продовжують фіксувати випадки захворюваності на коронавірус. Про це повідомив Олександр Жук.
За минулий тиждень ми спостерігаємо зменшення хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Амбулаторно лікуються 6 хворих на COVID-19. За вакцинацією звернулося 130 осіб на минулому тижні.
За інформацією директора Шосткинського центру медико-санітарної допомоги, медики проходять навчання для надання психологічної допомоги тим, хто цього потребує.
Найближчим часом розпочнемо роботу і будемо надавати психологічну допомогу на первинному рівні.
Центральна районна лікарня продовжує співпрацю з міжнародними благодійними організаціями. Наразі у закладі триває встановлення генератора. За інформацією очільника лікарні, у інфекційному відділенні продовжують надавати допомогу хворим на ковід.
В інфекційному відділенні 6 хворих на ковід знаходиться, з них 4 дитини. Виписано за минулий тиждень 5 осіб, тобто стабілізувалося на певних цифрах, але хворі поступають дуже важкі, я маю на увазі дорослих в першу чергу. Двоє чоловік довгий час були на центральному кисні, тобто вже якщо підхоплюється якась важка вірусна інфекція, все одно виходить з неї. Тому по прогнозам це ще планується березень місяць, потім піде на спад, тому всіх закликаю максимально ці дні поберегтися від інфекцій.
Як повідомила під час апаратної наради начальник управління освіти Наталія Сергейко, освітяни громади шукають нові напрямки, як допомагати військовим на фронті.
Викладачів та вихованців станції юних техніків. Виготовили 11 ліхтарів з акумуляторами підвищеної ємності, пауербанки великої ємності, також прототип сухопутного інженерно-розвідувального робота, призначення якого полягає у виявленні вибухових пристроїв. Ремонтуємо техніку, рації, ліхтарі, акумулятори, дрони. Наразі працюємо над виготовленням прототипу станції, яка буде допомагати нашим бійцям. Ця станція на зразок EcoFlow.
Також у закладах освіти посилено увагу до епідеміологічної ситуації. Тривають обстеження педпрацівників. Зокрема, взято зразки для ПЛР-тестів більш ніж у 450 педагогів. Всі тести негативні.
Не завада ані пандемія, ані війна. У Шостці восьмий рік поспіль проводять весняний турнір з шахів та шашок, незважаючи на військовий стан в Україні та бойові дії, що ведуться вже більше року. Голова громадської організації осіб з інвалідністю «Паритет Шостка» Дмитро Васильцов завдячує українським захисникам, завдяки яким наразі є можливість проведення подібних заходів.
Хотелось бы выразить огромную благодарность нашим бойцам ЗСУ, которые дают нам возможность проводить свои мероприятия под мирным небом. Вот. И начинаем календарный план свой. У нас восьмой по счету турнир по шашечно-шахматный турнир, вот, который мы проводим уже восьмой год подряд. Мальчики, мужчины, женщины в отдельных квалификациях, вот, по шашкам и по шахматам. Сегодня у нас уже были предварительная игра, в домашних по компьютеру играли. Сегодня у нас проходит полуфинал.
Пан Дмитро розповідає, що цей весняний турнір – це чудова можливість зібратися напередодні весняного свята всіх жінок і відкрити низку заходів, які заплановані організацією впродовж року. Адже взимку та ще й під час війни членам організації пересуватися було проблематично, через що зустрічі були рідші.
Главное, наверное, социальная адаптация, когда мы встречаемся с друг другом, общаемся между собой, поддерживаем друг друга. Это очень важно. У нас прекрасная есть половина, которую мы поздравляем, женщины наши, вот, с праздником, и уже, так сказать, объединили, и в преддверии 8 марта мы все время проводим такие мероприятия.
Люди з інвалідністю – одна з найвразливіших категорій, що важко переживає не те що війну, а кожен день, адже складнощі спіткають майже скрізь. Втім, попри це, ці сильні люди з оптимізмом і надією дивляться у майбутнє та з гордо піднятою головою долають і виклики війни, і щоденні труднощі.
Приємна атмосфера, спілкування, що ще треба?
На всі спартакіади собираємось, нам подобається, на перемогу.
На перемогу сподіваємось. Як ми переможемо, переможе і наше ЗСУ. Ми тільки в це віримо. І бажаємо всім перемоги, всім учасникам, усім нашим захисникам перемоги.
Після підбиття підсумків і визначення переможців була організована церемонія нагородження і чаювання зі смаколиками. Спершу привітали представниць прекрасної статі, де кращою в шашках стала Світлана Самойленко, а в шахах Ірина Міщанінець. Серед чоловіків кращим шахістом став Леонід Іваненко, а Ігор Терещенко відзначився у шашках.
Війна наклала свій відбиток і на творчість митців. У цьому можна переконатися на щорічній традиційній виставці живопису «Весняний капіж». Картина «Покошені» авторства Ольги Сергієнко цьому яскравий приклад. Художниця перенесла свої переживання і відчуття на полотно.
Моя улюблена тема в моїх роботах – це квіти. Ось саме на цій виставці я намалювала квіти з різним настроєм. Одна із останніх моїх робіт, в ній намальовані кульбабки. Ось, і вона, мабуть, передає цей час, в якому ми живемо. Ну, це навіть не потрібно пояснювати, бо коли дивишся на роботу, воно все видно.
Не змогла обійти тему патріотизму та україністики у своїх роботах і Алевтина Філон.
На виставці представлено дві моїх роботи – це квіти, бузок, такий гарний, символічний, і також літери любові Куліша. Пантелеймон Куліш, він наш земляк, така натхненна особистість, і в його творчості простежується любов до рідного краю, до України, і мені хотілося показати це в цій роботі. Це техніка колаж, вона виклеюється з маленьких шматочків, з таких ніби мозаїка утворюється. Дуже таке релаксуюче заняття, цікаве. Ми з дітьми також робили подібні роботи і захотілося спробувати просто свою якусь власну таку тему розвинути.
Павло Лакоза бере участь у весняному капіжі чи не з самого часу заснування заходу. Говорить, виставка змінилася.
Каждый год я участник. Только начиналась эта выставка, я все время, я даже, если честно, так уже не помню, какие работы и сколько и когда. Поменялась манера, стали по-другому работать, другое направление. Вот. Потому что все меняется, и художники меняются, и работы.
Тетяна Хлобистова намагається не пропускати жодної виставки з 2009 року. Епатажна художниця полюбляє зображувати на своїх картинах щось незвичне. Жінка пише маслом те, що запало в око.
Первый, в девятом году, в 2009 я была в первый год, выставила одну картину пробно. Ну, а потом пошло, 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 пошло. Вот во всех капежах я участвовала вот с девятого года.
На данной выставке у меня три работы. Посмотреть, как продвигаются наши художники, как растет мастерство, как народ интересуется, сколько людей приходит. Я смотрю, сейчас уже стало очень много молодых участвовать в выставке. Это значит, подрастающее поколение идет.
На виставку свої роботи надали 25 художників Шосткинської громади та Новгорода-Сіверського. Серед учасників як досвідчені художники, члени Національної спілки художників України, так і учні дитячої школи мистецтв. Як зазвичай, тематика робіт – весна, краса, квіти та жінки. З такою знаковою мистецькою подією всіх присутніх привітав начальник відділу культури Ігор Фатун.
Приємно відзначити, що, незважаючи на всякі негаразди в нашому житті, в житті нашої країни, це вже другий такий проєкт мистецький, який проходить в нашому місті. І ще відкрою невеличку таємницю, плануємо ще одну художню резиденцію, яка відбудеться незабаром. Але ж сьогодні хочу вас привітати всіх митців, наших митців, творців пензля з цим чудовим святом і побажати вам здоров'я і всім нам, звісно, миру.
Хочу приєднатися до слов Ігоря Михайловича і привітати всіх. І традиційно хочемо вручити свідоцтва учасникам цієї виставки.
Для всіх, хто протягом багатьох років бере участь у весняному капіжі та є постійними його відвідувачами, це не просто виставка.
Я дуже радію таким подіям, як виставка «Весняний капіш», саме в наш час, бо це позитивні емоції, які нам дуже потрібні сьогодні. І ми їми насичуємось і також передаємо іншим людям. Саме я приходжу до школи як викладач, передаю це почуття своїм учням.
Для мене виставка «Весняний капіш» – це щось хороше, прекрасне, світле, те, що дає відчуття йти далі, легкості та віри в хороше майбутнє, справді, для нашої України.
Тяжко нам теж переживати кожний день звукові сигнали, повідомлення. І цей маленький терапевтичний момент дає ця виставка. Вона нас, внутрішній наш мир трошки робить світлішим, добрішим.
Виставка діятиме у Шосткинському краєзнавчому музеї протягом місяця.